Добре? Я чекаю. Взагалі-то зараз повітряна тривога, я вас не маю права приймати.
Так, хорошо.
Але він зараз скине мені, якщо є база, скине, якщо ні, відки я вам подивлюся?
чекаю
Єдине, що я можу предложити, це ви мені лишаєте номер телефону, мені скинуть базу, я подивлюся, вам перезвоню, скажу, чи ви є.
Ну, я не буду їхати по 10 раз.
Я не кажу їхати, я кажу, телефон залишайте.
Ну, мені прийдеться все одно їхати, я не буду. Бо то, що я ж знаю, що ви, це я вже не перший день ходжу, не має права останавливатися, є закон, постанова Кабінету міністрів.
Управління Соціального захисту не Нараховує даний вид допомоги.
390. Ну, чекай.
Я не відповідаю за Чернівці.
Ви все сказали?
Да.
Можна мені сказати тепер?
Да, кажіть.
Є 390 постанова Кабінету міністрів.
Так.
Я вам її покажу.
Якого числа?
якщо Я не пам'ятаю, ви можете подивитися, вона діє, до чого я веду. Вона діє на протязі воєнного стану і після воєнного стану 6 місяців. Для того, щоб я получив, щоб мені приходили виплати як інваліду, мені навіть не, вам не потрібно навіть документа, про якого, що я можу, як я інвалід, во время воєнного стану ви зобов'язані виплачувати мені ці виплати.
Так. Так. Фізично як я це можу зробити?
А я не знаю.
Чернівці. Я ж вам пояснюю.
Ну, я не знаю.
Як ви предлагаєте, щоб я вам виплатила?
Я не знаю. Це указання.
Нараховує Чернівці.
Най буде.
Три види допомоги, які ми виплачуємо, але по тих відомостях, які нам формують Чернівці.
Я не знаю.
Якщо ви є у відомості, ми вам виплатимо. Фізично я
Ну, нема, в мене 2 місяці.
Не можу.
2 місяці в мене нема.
Місяці?
Є вже 2 місяці, я не получаю.
Ну, січень.
Ні, грудень і січень.
А, ну я ж кажу,
Я 2 місяці вже не получаю.
Дивіться.
Бо це, що я вам кажу, це воєнна адміністрація Чернівецької області, яка видала указ, входив не указ, а яка довела до відома усім.
Так.
На підставі цих указань.
Ну, то, що за січень у січні не виплатять, це точно. А в лютому мало би виплатитися за весь невиплачуваний період. Мало би. Ну, щоб я вам гарантувала, мені треба подивитися. А я подивитися Не можу.
Ну, дивіться.
Куди? Не скинули нам базу. А жінка у відпустці в Чернівцях, вона каже, я вдома, я не маю бази.
А що, нема нікого більше?
Ну, вона просто робить цю нарахунок. Та я ж попросила, що якщо там є хтось, най скине нам, щоб я вам це. Лишіть мені номер телефону, я вам перезвоню і скажу, є, нема, яка сума, які місяці.
Добре, хорошо.
Щоб ви не їхали.
Я, ні, я ж не буду їхати. Я зараз просто.
Бо я ще вчора вийшла з вами, вас нема.
Я вам номер лишаю. Я вам номер лишаю зараз.
Да, лишайте, я вам перезвоню.
А піду цей, поки суть до діла, я ж не буду бігати по 20 разів. Я піду зараз просто пишу заяву за невиплати Мені за місяці, бо я...
Хочете ваше
Ні, та ж правильно, я ж не сварюся, я просто кажу так, як є. Номер телефону вам даю.
Да.
Зараз.